В конопель вся продукція знаходить своє використання. Вся буквально. І насіння, і стебла, і, ну, практично, і костриця. Із всієї довжини стебла ми отримуємо довге волокно. Але в процесі переробки частина із цього довгого волокна уходить у відходи. Довге волокно, воно на порядок дорожче, ніж коротке. Використання довгого волокна, в принципі, це канати, шпагати, брезенти. Довжина оцього волокна, це волокно з цього волокна. Этот саме. Воно має довжину, бачите, яку? Воно має десь тридцять-шістдесят міліметрів. Із цього волокна зробили нетканий матеріал. Оце без прошивки, без нічого. Оцей нетканий матеріал можна використовувати, можна як утеплювач на, на дома, можна використовувати ті ж самі одіяла, можна використовувати в текстилі для виготовлення нитки, і з нитки тоді вже використовувати, виготовляти одяг конопляний, ті ж самі джинси, <clears throat> ті самі там, сорочки, ну і, і, і тому подібне.